Середній українець живе бідно. На жаль, такий висновок я можу зробити з аналізу того, скільки ми з вами в середньому готові витрачати на новорічні подарунки. Так ось, тотальна більшість людей готова витратити не більше 5 тисяч. І то це 5 тисяч, ну, зрозуміло, що це верхня планка. Загалом середній українець виділяє від 500 до 2,5 тисяч гривень на всі новорічні подарунки. Це 50 баксів на новорічні подарунки, європейська країна. І подивіться, скільки витрачають на новорічні подарунки мешканці Європи, Америки, Канади, Австралії, ну і так далі. І ті країни, це ті країни, куди ми прагнемо, куди ми орієнтуємось. На жаль, процеси, які відбуваються в Україні, не дають можливості говорити про те, що наступний рік, чи через рік, чи через 2 роки, можливо, українці будуть виділяти на новорічні подарунки тисячу, 2000 доларів. На жаль, такі реалії. А ще з урахуванням того, як Міністерство фінансів дивиться на наші з вами карткові рахунки і хоче отримати доступ до них, я думаю, що ще будуть рости й податки, що, звісно, не зробить українців багатшими. Тепер ви скажете, що є багаті українці, є багаті українці, і дуже багато є багатих українців, і дуже багато людей живуть в хороших умовах, мають хороші автомобілі, мають хороший заробіток. Але середній українець живе погано. Це означає, що велика частина українців живе, ну, дуже не дуже. Бо якщо поділити весь дохід всіх українців на всіх нас нині живущих в Україні, то виходить, що середня зарплата в середнього українця – це приблизно 12-17 тисяч гривень. І ви розумієте, що таку зарплату отримують далеко не всі. То уявіть собі, якщо є зарплати по 100, по 200, по 500 тисяч, а я вчора в телеграм-каналі запостив таку статистику, то скільки отримує значна більшість українців? А значна більшість, як показало те ж саме дослідження, отримує від 0 до 8 тисяч гривень. На жаль, на жаль, такі реалії. Я сподіваюся, що 2024 рік стане для багатьох із вас роком якоїсь фінансової стабілізації, стабільності. Бо жити все життя на 50, на 70, на 100, на 500 доларів не варіант. Не варіант. Життя багатогранне, воно велике, воно цікаве. Ви маєте заробляти більше і радіти тому, що ви живете. Бо життя коротке насправді. Телеграм і Ютуб в шапці профілю, там повна статистика, на що витрачають кошти українці, скільки готові виділити на новий рік, які подарунки збираються купувати і головне, яка зарплата в середнього українця. Підписуйтесь.